Всім доброго, доброго часу суток. Все стабільно. Мішаємо насіння. Взагалі мене батя до сушок не пускає, але він приболів, так що поки я. Важкий сьогодні день, капець просто. Сьогодні молотили сухини. Поки що сама... Так ще ми не молотили, коротше, сама важка ділянка. Чесно кажучи, <clears throat> нема що вам показувати. І вже немає ні сил, ні натхнення щось показувати. Так що так, понию вам тут трохи. Хто ж по-любому напише не ний. Слава Богу. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, а сушка що? Сушка мішає. Той, хто слідкує, той в курсі, що ми такі робимо. Ну, це ще стара конструкція. Зараз ми робимо на один редуктор і по-другому розставляємо лопасті. Це наступне. Просили показати теплогенератор. Зараз, секунду. Так, раз, продовжуємо. Значить, теплогенератор — це котел фірми Бізон на дровах шістдесят чотири кіловати. Погано видно. Він на два виходи. Я вийшов, бачите, треба вже дров підкидати. От, по одному виходу на сушку. Так. Напакував під зав'язку. Значить, чим топимо? Сосна така собі по якості напівтрухла і трохи берестка мокрого. Ну, от пару пеньочків. В основному сосна.